Запрацювала громадська рада при департаменті охорони здоров'я обласної державної адміністрації. До неї ввійшли тридцять п'ять осіб, більшість з яких медики або представники медичних громадських організацій. Очолила раду головний педіатр області Оксана Манюх.
Такі важливі питання, які на сьогодні вже вимальовуються, які ми будемо порушувати, це, звичайно, медичне обслуговування учасників АТО, сприяння розвитку нових напрямків медицини, це обслуговування дитячого населення і організація нових теж реабілітаційних напрямків, профілактичних напрямків, це розробка проєктів, які будуть спрямовані на громадське здоров'я.
Члени медичної громадської ради розділилися на кілька комітетів. Юристи, зокрема, вважають першочерговим з'ясувати, хто і за що платить в нашій медицині.
Я думаю, що варто визначитися статусом безкоштовної медицини, що це означає, чи вона є в нас в дійсності, що це є обман для населення, легалізацію коштів, які є залучені у медичну галузь. Саме в цьому напрямку потрібно визначитися, щоб люди йшли до медиків, зверталися і не з таким, знаєте, образою, а вони йшли гідно, вони розуміли, що це їм надається належні послуги, вони мають право за ці послуги спитатися з медичного закладу, і, відповідно, медичний заклад знає свої обов'язки перед суспільством.
вісімдесят п'ять відсотків медиків, а саме скільки складають вони у громадській раді, налаштовані таким чином відстоювати і власні професійні права. Ця структура обіцяє бути відкритою для всіх бажаючих.